Наш сьогоднішній гість Петро Рихло, доктор філології, професор Чернівецького університету, перекладач, автор, як на мене, знаменитої, одної з найкращих книжок останніх десятиліть в Україні, книги про Пауля Целана. Пане Петре, будемо говорити про Пауля Целана і вирішувати задачу, яка не має рішення. Як впродовж там, може, 10-15 хвилин представити нашому глядачеві одного з найбільших поетів Європи ХХ століття. Ну, мені легше, я задаю питання, а вам важче. То спробуйте, скажіть про якоюсь такою майже енциклопедичною формулою про Пауля Целана. Хто він? Для тих, хто не знає, а ті, хто знають, ну, нехай почують ще раз, але ж від людини, яка займається практично все життя творчістю цього великого поета.
Ну, справді, постать Пауля Целана неординарна. Це, мабуть, одна з найбільших постатей повоєнної літератури європейської і, безумовно, мабуть, найбільша постать німецькомовної літератури повоєнного часу. Пауль Целан вихідець з наших країв, вихідець з Чернівців, де він народився в 1920 році. Ну, а життя своє він завершив у Парижі в 1970 році. 49-річним він пішов в життя добровільно, кинувся в Сену. І, звичайно, як правило, всі хочуть знати, що спричинило цю ранню смерть. Адже поет був у розквіті своїх творчих сил, йому не бракувало нічого, ні слави, ні популярності. Чому він зробив цей фатальний крок? І очевидно, що на це питання дуже важко відповісти, бо тут, мабуть, є багато чинників і багато складників. Життя Пауля Целана випало на складний час. І як людина, як поет, він формувався в дуже незвичних умовах. Ну, досить сказати, що він почав вчитися в школі, в першому класі в німецькій школі. Це вже був румунський час, але ще були приватні німецькі школи. Ось перший клас він відвідує німецьку школу. Потім батько посилає його у гебрайську школу, де навчання велося гебрайською. Потім, коли він завершує чотирикласну освіту, він переходить в румунський ліцей, де навчання велося румунською мовою.
Після цього, завершивши навчання в ліцеї, він їде у Францію, вступає там в Турі на медичний факультет і, звичайно, слухає лекції французькою мовою. У 1939 році він повертається на канікули після першого завершеного року навчального до Чернівців, і тут починається світова війна. Він поїхати далі у Францію не може. Він залишається в Чернівцях і вступає в Чернівецький університет на романістику, де основну увагу відводить французькій мові і літературі. Ось це румуномовне навчання, але вже через рік за ультиматумом Сталіна Буковина, Північна Буковина і Бесарабія відходять до Радянського Союзу, тобто Ріббентроп-Молотов, цей договір. І університет стає вже радянським, навчання ведеться там російською і українською частково, він змушений опановувати ці мови. Тобто ось навіть оцей процес формування людини, яка одразу за якихось там 10-12 років міняє мови просто як частіше, ніж рукавички чи черевики. І це собі важко уявити, скажімо, німецького поета, який народився у Німеччині, зростає в цій мононаціональній культурі. Ось, можливо, він знає там англійську мову чи якусь іншу мову, французьку чи іспанську, але це, як правило, у нього досить така відчужена мова, далека, і він, звичайно, на ній нічого не наважиться писати. Целан пробував писати на всіх цих мовах, чи принаймні він працював з ними творчо.
І українською теж?
Будучи, скажімо, в Бухаресті, він написав декілька текстів і ліричних, і прозових румунською мовою. Ну і взагалі, будучи в Бухаресті, працюючи в видавництві, яке пропагувало російську літературу, він переклав румунською мовою кілька важливих творів російської літератури, скажімо, роман Лермонтова «Герой нашого времени», оповідання Чехова, п'єсу Сімонова «Русский вопрос» і так далі. Потім десь в 44-му році, вже після звільнення з табору, де він був у так званому регаті, тобто на старій території Румунії, тому що батьків його було депортовано в Трансністрію, і там вони загинули. А ось це був такий трудовий батальйон, куди брали молодих здорових чоловіків, і він там зумів вижити. Ось і коли він знову поступив в Чернівецький університет, такий короткий час, там він вже вивчав англістику, бо він перекладав сонети Шекспіра на той час. І, звичайно, що знову ж таки навчання було і українською, і російською, і крім того, він ще підробляв як перекладач в редакції газети «Радянська Буковина», яка мала румунський дубляж, чи молдавський, як тоді називали, дубляж, і треба було перекладати тексти з української на румунську. Тобто, от, живучи у Франції, звичайно, він настільки блискуче володів французькою мовою, що він, скажімо, збереглося листування його з дружиною абсолютно французькою мовою, все, він з сином розмовляв тільки по-французьки, там, з друзями французькими і так далі. Але от справді вірші свої він писав німецькою тільки, рідною мовою. І це була дуже принципова його позиція, тому що він твердо вірив в те, що всю правду людина може висловити тільки рідною мовою. Чужою мовою вона обманює. Вона говорить напівправду або бреше взагалі. І тому, хоча він знав всі ці мови, і міг стати, в принципі, класиком будь-якої національної літератури, але от він настільки велику вагу приділяв оцьому мовному аспекту, мова для нього була все. Тобто мова за Гайдегером це для нього був дім буття, і тут нічого поміняти не було. Це було фатальне.
Я думаю, що для більшості поетів все ж таки воно так. Пане Петре, ну, біографія часто, особливо ці драматичні біографії, ну, як у багатьох людей ХХ століття, вони часто заступають для нас творчість авторів, творчість письменників чи поетів. Я би попросив вас, може, прочитати щось з Пауля Целана, знов таки, щоб представити великого поета, а потім ми трохи продовжимо нашу розмову.
Ну, власне, щойно вийшла книжка «Мак і пам'ять», двомовна, німецькою і українською мовами.
До речі, може, розкажіть про цей проєкт?
Власне, я хотів сказати кілька слів про цей проект. Українською мовою є вже декілька книжок Целана, і, власне, це були такі видання, які містили вибрані вірші з багатьох його збірок. І унікальність цього проекту полягає в тому, що ми вирішили видавати Целана потомно, позбірково, починаючи там з першої його збірки і далі за хронологією, так, як вони історично виходили. Такий принцип має багато дуже переваг. При тому, коли формується якась підбірка чи там якась антологія, вихоплюються випадкові вірші. І воно залежить від багатьох факторів, від того, що подобається укладачеві чи перекладачеві, які є переклади наявні. А тут принцип такий, що вся збірка має бути перекладена повністю, всі вірші, які в ній наявні. Крім того,
Пане Петре, а будете залучати іще інших перекладачів в міру сил?
ну, ми вирішили це зробити Так, щоб була стилістична уніфікація і щоб це робив один перекладач. Поки що
Один перекладач збірку чи один перекладач всі збірки?
я маю намір перекласти всі збірки. Всі збірки Целана. І це поки що от перша ластівка. І перевага цього принципу полягає в тому, що видно ті речі, які за інших умов не видно. Ми бачимо циклізацію цих віршів, ми бачимо їхній порядок, їхнє розташування, ми бачимо внутрішні зв'язки між окремими віршами, чого при такому антологічному вигляді, звичайно, не можна побачити. Тому, безперечно, що це дуже, дуже цікаво. Це перший раз такий у нас амбітний проєкт робиться. І я, молю Бога, щоб він довершився, щоб він міг, ми плануємо до 2020 року, тобто до сторіччя з дня народження поета, видати всі його 10 книжок, 7 прижиттєвих і 3 посмертних.
Я вам щиро зичу того, і знову давайте повернемося. Прочитайте, будь ласка. Прочитайте, будь ласка, щось з віршів великого поета.
Ну,
Давайте покажемо і іншим те, що знаємо ми, що він великий. До речі, українське буття Пауля Целана – це в деяких випадках, як з «Фугою смерті», так, переклади кількох українських поетів. Перекладали ви, перекладав Василь Стус, перекладав Леонід Череватенко.
так, перекладали Микола Бажан, Мойсей Фішбейн, перекладали дуже-дуже дуже добрі поети, так.
Так, це фантастика. Я думаю, що правда, це хороші звістки про таке буття Пауля Целана чи Бруно Шульца в українській культурі. Це правда кроки в Європу, це кроки європейської культури. Наскільки я знаю, навіть в російській культурі, яка має там певні традиції, інколи набагато більші, ніж українські, немає такого Целана, немає такої кількості перекладів Целана. Чи Бруно Шульца точно немає.
Ну, очевидно, що ці поети, ці автори нам ближчі, тому що вони споріднені з нами спільним простором культурним. Так? Вони, звичайно, увібрали у свою творчість дуже багато з того середовища, в якому вони проживали. І про Росію цього не можна сказати, вони там ніколи не жили. Але у Бруно Шульца Дрогобич вгадується в його творах, безперечно, так само, як у Целана Чернівці присутні, можливо, якось так зовсім незримо, але вони присутні. Ну, я дозволю собі, скажімо, один ранній вірш.
Будь ласка.
Вночі шал Бога палить твоє тіло, мої цілунки зблиски пурпурові, усе гойдливе має колискову. Зі снігу жменею я йшов до твого схову і не знав, як синь очей твоїх зоріла в годинку жалі. Місяць плив кружливо, в порожніх шатрах виплакалось диво, замерзла чаша снів, о, чий це жаль! Згадай, лист бузини чорнів тужливо, мов келих з кров'ю, мов німа печаль. Ну і ще один вірш. Полічи, мигдаль, полічи, що було в нім гірким, і веліло тобі пильнувати, долучи і мене до нього. Я шукав твого ока, коли ти розкрила його, і ніхто не дивився на тебе. Я пряв ту таємну основу, якою роса твоєї неквапної думки спадала у глеки, котрі чатує те слово, яке не осіло в жодному серці. Тільки там ти цілком увійшла у своє неодмінне ім'я, ти до себе підходила впевненим кроком. Зграйно співали тоді молоточки у дзвонах твого мовчання. Проштовхнулось почути до тебе, мертве тебе обійняло своєю рукою, і утрьох ви пішли крізь вечір. Погірчи ж мене, долучи мене до мигдалю.
Дякую, пане Петре. І ще одне, може, останнє питання вже в цій нашій бесіді.
Прошу.
Ви вже довгий час викладаєте в Чернівецькому університеті. Вже декілька десятиліть, мабуть, так?
76-го року.
Я знаю величезну роботу, яку провели ви і проводите ви, і спадщина, яка вже є надбанням культури, української культури. А що скажете про ваших учнів? Чи народилася школа, чи є люди, які продовжують ту справу, чи допомагають вам робити те, що робите ви?
Ну, бачите, я до розвалу Союзу займався, як германіст, займався літературою Німецької Демократичної Республіки. Я перекладав багатьох поетів НДР, я друкував їх на сторінках Всесвіту, на сторінках інших видань. І після того, як НДР не стало, переді мною також постала проблема, що ж робити далі. Західні автори своїми книжками і далі були недоступні. Хоча потрохи почав відкриватися вже цей простір, можна було їздити, можна було мандрувати, і, звичайно, що я також цим користався, і де тільки не був, потім в якому місці не бував, то я намагався купувати книжки буковинських німецьких авторів, оскільки це була література в радянські часи заборонена. Адже всі вони були емігрантами, всі вони були дисидентами, всі вони з політичних міркувань покинули Радянський Союз. До того ж, всі вони були євреями і майже всі, майже там Дроздовський Георг тільки не був євреєм.
Чи майже всі?
Всі вони були єврейського походження, і це також була та характеристика в радянські часи не найкраща для поета. Ну, але крім того, і це, мабуть, основне, вони писали всі німецькою мовою. А з німецькою мовою в Радянському Союзі вони не мали шансів, особливо там після війни, де мова вважалася мовою ворога і так далі. Звичайно ж, вони цих шансів не мали. Вони мусили покинути Чернівці, вони мусили покинути Буковину, і всі вони потім десь розсіялись по світу, від Єрусалима до Дюссельдорфа, від Нью-Йорка до Гуанчжоу в Китаї, як Клара Блум, наприклад. Тому це була така когорта поетів, які творили буковинську, продовжили творити буковинську поезію уже поза її межами, ось в діаспорі. І безперечно, що кожен з них відчував себе буковинцем, і у них є оця спільна домінанта, яка характеризує їхню творчість. Звичайно, що ці поети дуже різні за своєю естетикою, за своєю поетикою, але от їх єднає і спільне походження, і якийсь досвід життєвий, який вони здобули в Чернівцях. І в цьому відношенні, звичайно, вони утворюють таку дуже цікаву групу буковинських поетів. І ось коли я їх відкрив для себе, то я почав сам працювати над ними, а пізніше і залучати вже молодших своїх аспірантів, скажімо, і є вже декілька дисертацій, які захищені про німецьких авторів Буковини, скажімо, є дисертація про Розу Ауслендер, яку захистила Оксана Матейчук, є дисертація про Грегора фон Рецорі, яку захистила Тетяна Басняк. Ну і зараз ще кілька дисертацій пишуться.
Добре. Чекаємо і будемо радіти і вашій роботі, і продовженню того, що ви робите, і тим більше радієш втричі, коли народжується школа. Ті школи, які були порушені, які були розбиті за радянських часів, за страшних часів воєн, революцій, інше, інше.
Ну, принаймні, я вже не відчуваю себе таким самотнім степовим вовком. Я вже маю певне оточення.
Може, це і оптимістична нота. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.